Морський вовк. Джек Лондон. Читає Людмила Лавренюк. Розділ тридцятий. Не дивно, що ми назвали той острів островом зусиль. Цілих два тижні ми гарювали, щоб збудувати халупу. Мод уперто силкувалася допомагати мені, і я мало не плакав над її подряпинами, закривавленими руками. Та воднораз я й пишався нею. Ця тендітна пещена жінка вміла просто героїчно терпіти наші тяжкі знегоди і змушувати себе до надсадної, мов у простої селянки, праці. Вона носила своїми руками каміння, що з нього я складав стіни, і слухати навіть не хотіла, коли я благав її покинути цю роботу. Та врешті вона погодилася взяти на себе щось легше – варити їжу та збирати на зиму дрова й мох. Стіни будовано без великих труднощів, і все йшло добре, поки я не став перед проблемою даху. Яка користь із чотирьох стін без покрівлі? Але з чого ж їх зробити? Щоправда, ми мали дві пари запасних весел, вони могли правити за крокви. Та чим я їх укрию? Мохом нічого не вийде. Турундовою травою теж. Вітрило ж було нам потрібне для шлюпки, а брезент уже почав протікати. Вінтерс покрив свою хатину шкурами моржів, сказав я. А тут є котики, докинула вона. Другого дня ми подались на полювання. Я не вмів стріляти, але почав учитись. Витративши на трьох котиків із тридцять набоїв, я побачив, що мені їх не вистачить навіть, щоб навчитися стріляти. Вісім набоїв уже пішло на розпалювання багаття, поки мені спало на думку зберігати жар, прикриваючи його сирим мохом, і в моїй скриньці залишалося тепер не більше як сотня набоїв. Нам треба бити котиків кийками, заявив я, переконавшися, що стрільця з мене не вийде. Я чув на привиді, що їх і так б'ють. Вони такі гарненькі, заперечила Мод, що я навіть подумати не годна, як ми будемо це робити. Це ж просто звірство, інша річ стріляти. Нам треба чимось укрити хатину, відказав я суворо. Зима на порозі, тут або їм, або нам смерть. Шкода, що ми не маємо досить набоїв, але я думаю, що їм легше буде помирати від кийка, ніж від кулі такого невправного стрільця. Та й бити їх буду я. Отож бо, почала вона запально та раптом збентежилась, замовкла. Звичайно, почав я, якщо ви волієте. А я що робитиму, урвала вона. Мене з тою лагідністю в голосі, з якою ховалася вже добре відома мені упертість. Збиратимете дрова й варитимете обід, відповів я безтурботно. Мод похитала головою. Це занадто небезпечна справа, щоб вам її робити самому. Я знаю, знаю, не дала вона мені заперечити. Я тільки квола жінка, але якраз моя незначна допомога може врятувати вас від нещастя. Але ж бити котиків, нагадав я. Звичайно, кийком битимете ви. Я, мабуть, верещатиму, я відвертатимусь, коли... Коли буде найбільша небезпека, засміявся я.
А це вже дозвольте мені самій знати, коли я відвертатимусь, а коли ні, відказала вона поважно. Справа закінчилася тим, що другого ранку вона вибралася зі мною на полювання. Ми попливли на веслах попід берегом до сусідньої бухти. Навколо нас у воді снувала сила-силенна котиків, а на березі від них стояло таке ревище, що ми мусили кричати, аби почути одне одного. Я знаю, що їх б'ють кийками, сказав я, підбадьорюючи сам себе і непевно поглядаючи на великого самця футів за тридцять від нас. Він, спершись на свої лопатні, пильно дивився на наш бік. Тільки як їх б'ють, ось клопіт. Нарвімо турундової трави й укриємо нею хатину, озвалась Мод. Вона злякалася так само, як і я. Та й було чого, коли ми побачили перед собою ті зціплені блискучі зуби та собакуваті писки. Я завжди думав, що вони бояться людей, мовив я. Потім додав, кілька разів гребнувши веслами понад берегом. А втім, може, як я сміливо вийду на берег, вони повтікають, і я не вб'ю жодного. Та я ще вагався. Я чула колись про чоловіка, що напав на гніздовисько диких гусей, сказала Мод, і вони його затовкли на смерть. Гуси? Еге ж, гуси. Це мені брат розповідав, як я була ще маленька. Але я знаю, що котиків б'ють кийками, провадив я своє. По-моєму, з турундової трави буде непоганий дах, не здавалась вона. Сама того не бажаючи, вона тільки під'южувала мене. Не міг же я показатися боягузом перед нею. Сюди, сказав я і затабанив одним веслом, звертаючи до берега. Вилізши з човна, я відважно рушив просто на довгогривого самця, що лежав посеред свого гарему. В руках я тримав звичайного кийка, яким веслярі добивають підстрелених мисливцями котиків. Він був тільки півтора фути завдовжки, а я, невіглас, не мав і гадки, що на березі, б'ючи котиків на ліжбиськах, уживають кийків чотири- або п'ятифутових. Самиці, відповзаючи вбік, давали мені дорогу, і я підступав до гривня все ближче. Він сердито підвівся на своїх лопатнях, до нього лишалося вже футів дванадцять, а я все підступав ближче, сподіваючись, що він ось-ось повернеться і подасться на втікача. До нього було вже не більше як шість футів, коли мені в голові майнула панічна думка. А що, як він не тікатиме? Ну, тоді я вдарю його кийком, зразу виринула у відповідь. З переляку я зовсім забув, що маю забити самця, а не прогнати його. І якраз ту саму мить він пирхнув, загарчав і кинувся на мене. Очі його блищали, паща була широко роззявлена, а білі зуби грізно вищирені. Признаюся, не соромлячись, що це я, а не він, чкурнув утікати. Гнався він за мною незграбно, але досить жваво, і нас розділяли якихось тільки два кроки, коли я стрибнув у шлюпку. А як я відштовхнувся веслом, самець учепився за нього зубами. Міцна деревина розкололася, мов шкарлупа з яйця. Ми з Мод були приголомшені, а за мить він пірнув під шлюпку і, вхопившись зубами за кіль, почав несамовито його тіпати.
Ой. Скрикнула Мод. Вертаймося назад. Я похитав головою. Те, що роблять інші, можу і я зробити, а я знаю, що інші б'ють котиків кийками, тільки, думаю, краще самців мені не займати. І справді, краще не займайте, погодилась вона. Додайте ще, будь ласка, прошу вас, вигукнув я трохи ще не сердито. Вона не відповіла, але я зрозумів, що мій тон уразив її. Пробачте, сказав я, чи радше крикнув, аби вона почула мене в реві, що стояв над ліжбиськом. Якщо ви наполягатимете, я попливу назад, але кажу по щирості, що волів би залишитись. Тільки не кажіть, ось, мовляв, як брати з собою жінку, озвалась вона лукаво й лагідно всміхнувшись, і я зрозумів, що мене прощено. Пропливши попід берегом ще кілька сот футів і зібравшись на відвазі, я знову причалив до берега і вийшов із шлюпки. Тільки обережно, гукнула вона мені вслід. Я кивнув головою і розпочав фалангову атаку на найближчий гарем. Усе йшло добре, аж поки я замахнувся на одну самицю, що лежала трохи осторонь, і схибив. Вона заревла й поповзла від мене. Я підбіг ближче й замірився знов, але влучив не в голову, а в плече. Бережіться, зойкнула позад мене Мод. Захоплений, я забув про все на світі й тепер, оглянувшись, побачив, що сам владар гарему суне на мене. Я кинувсь до шлюпки, насилу втікши від розлюченого самця, але цього разу Мод і не натякнула, щоб повернутись назад. По-моєму, краще було б не чіпати гаремів, а взятись до одиноких, сумирних на вигляд котиків, сказала вона. Пригадую, я щось читала про них, здається, в доктора Джордана. Це молоді самці, які ще не мають своїх гаремів. Він називав їх російським словом холостяки чи якось так. Мені здається, якби ми знайшли, де вони тирлуються. А мені здається, що у вас прокинувся мисливський інстинкт, засміявся я. Вона раптом прегарно зашарілась. Я справді, як і ви, не люблю визнавати себе переможеною, але це не означає, що мені подобається, коли забивають таких гарних і сумирних тварин. Гарних? Пирхнув я. Оці запінені пащі вони гарні? Це з вашого погляду так, засміялась вона. Вам бракувало перспективи, якби вам довелося мати з ними справу з довшої відстані. О, саме це, перебив я, потрібен довший кийок. До речі, в нас є поламане весло. Я пригадую, сказала вона, капітан Ларсен розповідав, як саме нападають на ліжбисько. Невеличку частину табуна відганяють трохи далі від берега і тоді тільки забивають їх. Я не маю охоти зганяти ані одного з цих гаремів, заперечив я. Але ж є холостяки, відказала вона. Вони тирлуються осторонь. Доктор Джордан пише, що поміж гаремами залишаються стежки, і поки такий холостяк тримається тих стежок, владарі гаремів його не зачіпають. А ось вам і один з них, сказав я, показуючи на молодого самця, що підпливав до берега. Пильнуйте його, якщо він вибереться, ми підемо за ним. Котик виліз на берег і поповз вузенькою вільною стежкою, що пролягла поміж двома гаремами. Владарі їхні погрозливо гарчали, але не нападали на нього. Ми стежили, як він, повзучи поволі, пробирається стежкою.
Спробуємо, сказав я, висідаючи з шлюпки, але направду то мені аж похололо всередині, коли я подумав, що доведеться йти через увесь оцей величезний табун. Треба б витягти шлюпку як слід, озвалась Мод. Вона висіла разом зі мною, і я в подиві глянув на неї. Мод рішуче кивнула головою. Так, я йду з вами, тому витягніть далі шлюпку і дайте мені кийка. Вертаймося назад, пригнічено сказав я. Зрештою, я гадаю, що можна вкрити хатину й травою. Ви ж самі знаєте, що нічого з того не вийде, відмовила вона. Може, піти мені попереду? Знизавши плечима, але в глибині душі захоплюючись і пишаючись цією жінкою, я озброїв її поламаним веслом, а собі взяв ціле. Терпнучи зі страху, рушили ми стежкою поміж гаремами. Мод раз аж скрикнула, пойнята ляком, коли якась цікава самиця доторкнулася писком до її ноги. З тої самої причини я піддав ходи кілька разів. Але крім застережливого чмихання з обох боків, ніяких інших ознак ворожості не було. Цього ліжбиська ніколи не відвідували мисливці, тому котики були тут спокійні і нічого не боялися. В самій середині табуна ревіт стояв просто жахливий, аж у голові дудніло. Я спинився й усміхнувся, підбадьорюючи Мод, бо заспокоївся швидше за неї. Видно було, що страх її ще не перейшов. Вона підступила ближче до мене й скрикнула. Я страшенно боюся. А я вже не боявся, хоча враження від першої зустрічі з котиками було ще цілком свіже. Сумирна поведінка цих тварин заспокоїла мене. Мод, одначе, вся тремтіла. Я й боюся, й не боюся, прожебоніла вона тремтячими губами. Це моя жалюгідна плоть боїться, а не я. Нічого, нічого, підбадьорював я несвідомим рухом захисника, обіймаючи її за плечі. Ніколи мені не забути припливу мужності, що я враз відчув у собі тієї миті. Мені озвались первісні інстинкти, і я відчув себе чоловіком, оборонцем кволих, самцем-бойовиком. І що найприємніше, я відчув себе оборонцем жінки, яку любив. Мод горнулася до мене, ніжна й тендітна, мов лілея. І коли вона перестала тремтіти, мене ніби сповнило незмірною силою. Я ладен був стати до бою з найлютішим самцем табуна і знав, що якби він напав на мене, я б не злякався і не оступився, а напевне б забив його. Зі мною вже все гаразд, промовила вона, вдячно подивившись мені у вічі. Ходімо далі. Свідомість того, що моя сила заспокоїла Мод і збудила в ній довіру та певність, сповнила мене буйною радістю. Мені аж надміру цивілізованій людині нараз прокинулась сама юність людського роду, і я наче сам переживав життя своїх прадавніх забутих предків, мисливців із дикого пралісу. І за це я маю дякувати вовкові Ларсенові, думав я, йдучи з Мод стежкою поміж гаремів. Пройшовши чверть милі, ми натрапили на холостяків, молодих самців, що жили собі самотньо і не барилися, набиралися сили на той час, коли їм доведеться пробивати собі шлях у лави щасливців. Далі все пішло гаразд. Я немовби давно знав, що і як треба робити. Я кричав, махав кийком, навіть підпихав ледачих, поки не відокремив десяток зо два холостяків від гурту.
Коли котрийсь із них пробував відвернутись до води, я заступав йому дорогу. Мод теж завзято допомагала мені, покрикуючи на них та махаючи поламаним веслом. Хоч я й помічав, що не одному котикові, кволішому і безпораднішому, вона давала змогу вислизнути, зате я помітив також, що коли котрийсь, грізно вишкіривши зуби, намагався прорватися назад, очі їй спалахували й блищали, і вона спритно вдаряла його своїм кийком. "О, як це захоплює!" – скрикнула Мод, зупинившись перепочити вкрай знесилена. "Мені треба сісти." Поки вона відпочивала, я відігнав ярдів на сто далі невеличку черідку, що в ній завдяки доброму серцю Мод уже залишилося тільки дванадцять котиків. Коли вона підійшла до мене, я вже перебив звірів і почав їх білувати. За годину ми, навантажені шкурами, гордо просували стежкою поміж гаремів назад. Ми ще двічі спускалися цією стежкою до моря, поки я вирішив, що в нас уже досить шкур, аби вкрити хатину. Я підняв вітрило, вивів шлюпку з бухти, і незабаром ми були вже в своїй бухточці. "Ми наче додому приїхали", – сказала Мод, коли шлюпка врізалася в берег. Я аж стрепенувся, так це в неї вийшло щиро й природньо, і відповів: "Мені здається, що я завжди жив цим життям. Світ книжок і книжників немовби дуже далекий і нереальний, наче то був сон, а не дійсність. А певно ж, я ціле життя тільки те й робив, що полював, бився, нападав. І ви теж ніби весь час були в цьому моєму житті. Ви, я мало не сказав, моя дружина, моя подруга, але вчасно похопився і закінчив досить банально: ви таки стійко зносите труднощі. Однак її вухо вловило фальш, вона зрозуміла, що я не висловив своєї думки, і швидко скинула на мене оком. Не те, ви щось інше хотіли сказати. Що американська міс Мейнел жила життям дикунки і цілком пристосувалася до цього, відповів я спокійно. О, тільки й промовила вона, але в її голосі, я ладен присягтися, прозвучала нотка розчарування. Ці слова «моя дружина, моя подруга» весь день і ще багато днів по тому бриніли у мене в душі. Та найголосніші були вони того вечора, коли я стежив, як вона знімає з жару мох, роздмухує багаття й варить вечерю. Ті прадавні одвічно людські слова, мабуть, розбурхали в моїй крові такі самі прадавні первісні дикунські інстинкти. Тому вони й стрепенули мене так. Лежачи, я нишком проказував їх знову й знову, аж поки заснув.